Всім привіт! Я вибачаю, що я перед вами в такому віді, але нічого страшного. Терміново, бистро, бо нічого не вспіваю. Завтра їдемо е, до батьків на день народження до чоловікового діда. І у нас така є традиція, ну як, ну не традиція, не знаю, це, мабуть, у всіх. Ну як їхати з пустими руками, нічого не приготувати? Кожен щось там приготує, баба там рибу зробить, карпа зафаршированого, то й то, мати торта зробить, а я що? А я ж з пустими руками теж не поїду до діда з баби. Ну як так? Вони мені внука глядять. Тому що? Тому швидко зроблю чизкейк. Безпроигрышный варіант. Називається чизкейк Нью-Йорк, мільйон тисяч є рецептів. Я делаю быстро, економно і без всякого. Значить, що нам надо? двісті грамів вершкового масла. Поїхали. чотири домашніх яєчка. До речі, продаю. Далі. сто двадцять грамів цукру. Дві пачечки ось такого печива до кави. Я ж кажу, елементарно. Пачечка ось такого творогу. Вообще, по ідеї, треба грам чотириста сиру, ну, у мене триста п'ятдесят пойдет. І е, крем-сир вершковий, любий, який є. Це взяв Градічок е, в А Т Б. Пойдет. І що нам треба ще? Нам треба блендер, миска. Ось такі декілька е, шматочків. Я зараз потім поясню для чого. Е, фольги. Ні-ні, нічого не подумайте погано. І на це все у мене формочка двадцять шість сантиметрів діаметр. Нічого сложного, дуже швидко. Як я люблю. Наквецала, наквецала, перемішала, духовку поставила. Поїхали. Що ми починаємо? Ми починаємо з того, що ми приготуємо саму форму для чизкейка. Тобто ми беремо, ставимо топитися в мікроволновочку маслічко. Поїхали. Далі що ми робимо? Далі ми перебиваємо печиво. Перебиваємо, перебиваємо. Перебиваємо печиво, відкриваємо його. Ось така штучка, бачите? Ану, акуратно. І перебиваємо його, і змільчаємо. Ану. Не? Не воня? Не воня. Хороше. І перебиваємо в блендері. Минуточку достала масличко, все, бачите, я його розтопила. Поїхали, показую з печенькою. Отако його. Дуже швидкий рецепт, але таке смачне, я наверх його чорничку, малинку, ви ж вже поняли, я люблю все, що було дуже з кислинкою. Хорошо.
Мама, я тебе могу.
Ні. Беремо мисочку і ось тако висипаємо. І так до кінця. Робимо так до кінця.
Все, я закончила взбивати печиво. Воно дуже швидко збивається, я навіть не це.
Это уточка.
Це дуже швидкий процес. І взагалі я люблю, ви знаєте, все саме просте. Тепер що я роблю? Я виливаю сюди масло вершкове, це печиво. Так. Беру ложечку. Може, у когось є у багатих блогерів лопатки кулінарок. У мене нема, дівчата. Я все ложкою. По старинке, потім пальцем отако зробила. Я для своїх роблю. У мене всі люблять ці чизкейк. Можна додати ще вершки, але вони дорогі. Я вам скажу, що і без вершків воно виходить дуже смачно. Тому, якби, вибачте, і так оце п'ятдесят чи шістдесят гривень. Скільки воно стоїть, Гречка? шістдесят гривень одна пачка. Не дуже дешевий. Але, знаєте, іноді можна зробити. Тим паче, коли зараз сезон всіх ягід, то треба робити. Що там фігура? Похудаємо. Я вся в грязних цих, домашня роба. Мені ще вечором їхати на збори, ну нічого. Мені треба перше приготувати. Все. Так, дивіться, отако я перемішала, да?
Это моя машина.
Воно масличко і печенька. Бачите, як воно хорошенько? Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Бачите, як ліпиться. Хорошенько, хорошенько його перемішала. Що я роблю далі? Времени не дуже багато, тому що ще куча роботи.
Я
Поэтому робимо быстро. Я люблю все быстро. І все. Тікай, Вова. Вовочка, тікай. Градик останавливай. Вова, пардон, вирізала, тому що Вова з голим торсом, щоб мене Ютуб забанив.
Пути.
Значить, висипала в форму і е, таку, значить, ліплю.
И туда.
О, вона так ліпиться ж, масло, печиво. І роблю, роблю таку формочку. Хтось там три часа красиву. А, а, ну, я похожа, наверное, на Висоцьку. <laughs> У мене срали-мазали. Зато смачно. Висоцьку я, звісно, не пробувала кухню, Бог милував, ну, нічого. У нас взагалі українки готують гарно, смачно, корисно. Так, дивіться. Ось я за хвилиночку, навіть хвилиночки не пройшло, сформувала ось таку форму. Формочку, куди я потім нашу сирну суміш вилю. Що я роблю далі з цією історією? Я ставлю його в холодильник, поки буду замішувати основну масу. Ставлю в холодильник і продовжую далі нашу роботу. Все.
Так, що я роблю далі? Я включаю духовку на сто п'ятдесят градусів і включаю чайничок води. Для чого? Тому що в деко, в якому буде запікатися чизкейк, я залью водичку. Нащо? Для того, щоб він не потріскався, не розпався, був єдиний, гарний, цілий і м'який. Поїхали. Що ми робимо далі? Далі ми беремо сир. Оце тако, коли скільки дітей в хаті, помімо десерту, що ж треба жрати щось зварити, якогось супа, якихось котлет. Поэтому все робиться швидко. Беремо сирочок. Поїхали його взбивати. Отако. О, о, красота. До однородної маси збиваємо. Добавляємо цукор. сто двадцять грамів. Так. Красота. Красота. Зупиняй. Коли ми взбили сир і цукор, ми додаємо ось таку історію вершкового сиру. Дороге, але смачне. Я пам'ятаю, перший раз попробувала, коли суші. Перший раз суші я попробувала десь в дві тисячі одинадцятому році чи дванадцятому. Мене пригостили. Це була, кстати, Євразія. По цей, по цей день я її люблю. Дуже смачні. До того, на жаль, можливості спробувати суші в мене не було. Ну, жили дуже скромно. Тому це зараз вже суші може собі дозволити все. Так, і починаємо взбивати далі. Гарненько так. Гарненько взбиваємо, гарненько. До такої однорідної маси. Так, коли я гарно все взбила, все, це нам не треба. Ненавижу блендери за те, що на них стільки залишається отому. Треба все-таки не жлобитися і купити собі оцю ету, лопату. двісті гривень стоїть. Так. І тепер по одному, по одному я ввожу яйця. І яйця я буду вводити по одному і перемішуючи, не взбиваючи. Отако. Бачите?
Отако гарненько. Тоді, якщо вводити по одному, воно тоді мені таке пухнастіше, знаєте, гарнесечке. Боже, а ви просто подивіться на ці жовтки. Червоні. Що значить домашні яйця? Подивіться. Тому в мене чизкейк завжди, а, дивіться, червоні, просто червоні яйця. Це ж треба такі жовтки. Отако я яєчки наші взбиваю, перемішую, обере. О, тут два жовтки. Дивіться, два жовтки. Ж кажу, дівчата, тому я останнє не буду вже додавати. Достатньо. Гарно перемішую. Закипав мій чайник. Духовочка у мене вже на сто п'ятдесят працює. Хочете сказати, що це довго? Та не смішіть мене. Все, готово. Ні, не виключай, не треба, я далі показую. Я показую людям, як швидко зробити смачний десерт. То, що шматочок десь в кафе стоїть, вибачте мене, гривень шістдесят. Що я роблю далі? Я беру чайник води, відкриваю духовку і заливаю в деко, на якому я буду випікати. Так, все, досить. Залила. Вилила цю погану воду з крана. Так, і почекаю декілька хвилин, щоб у мене остигла моя формочка з печива. Да? Да. Я думаю.
Мама, это пес.
Так, е, достала з холодильника форму. Що роблю далі? Далі все дуже просто. Закидую. У мене трошки з грудочками, ну нічого, я люблю, щоб смак сиру був, але якби домашній. Це моя свекруха. Боже, дівчатки, який вона робить сир домашній. Масло. Масло, масло. На базарі навіть, на базарі домашній, ти таке масло не знайдеш. Просто сир масло. Да, треба лопатку купити, бо багато залишається. Нічого. Так. Висипала. Кашлять мені не треба. Висипаю. Отако роблю. Якийсь там Отче наш прочитала. Ось. Беру тепер фольгу. Так. Опа.
Ма, ты что делала?
Мама пече, пече діду Феді смаколик. Подождіть, як воно?
Мне.
Отако.
У меня.
І отако його, значить, все зробила.
У меня. У меня.
Так.
У меня.
Ставлю у духовочку сто п'ятдесят градусів.
У меня.
Не забувайте водички додати. На півтори години запікатися.
Мама, мне. Это соседи.
Все, на півтори години буде запікатися ця моя красота.
Это соседи.
Поїхали.
Ма.
Занурюємося. О, горячо.
Все. Спаси и сохрани. Амінь. сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Все, чекаємо результат. Так, достала я з духовочки чизкейк, відкрила духовку, вимкнула, і годину він там стояв. Тепер його теплим зразу ставлю в холодильник. От прям тепленьким. Ну, він за час трошки підостив. Трошки пригоріло в мене зверху, дівчатки, то що щось в мене не то з духовкою, не можу понять, що таке. А пахне, ой-ой-ой. Красота. Подожди. Сейчас мы украсим такой.
Сьогодні зранку граюся ще.
За це.
А світла не стає тепер, скільки хочуть, стільки включають. На нашу вулицю роблять, саме на нашій вулиці роблять.
Так. А з чим буде торт? Не такий з тобою, чесне слово.
Тобі каже правду, так що і всі тебе підтримують. Зроби собі вже.
Так, а де упала черника?
А, ні, ні, то ти, Володя, возможно,
Дівчат повходило, нові якісь прийшли там.
Ну що, нормальний пиріг? Зараз спробуйте ще пиріг, я сливовий зробила, вкусний, м'який.
Знаєте, брали хороші куліки, прийшли хороші куліки. Або вони їх кинули в зарплаті, або що, понімаєш,
Яка в тебе аптека?
подорожник.
У нас теж ж подорожник це.
Ні, подорожник це.